You make it look so good. The way you put it like that.
Віджимання на брусах з додатковою вагою сорок вісім кілограмів, підтягування на турніку з вагою тридцять два кілограми та фрістайл – чоловічий, жіночий і командний. Такі завдання фестивалю здорового способу життя, який вперше відбудеться у Вінниці.
Фрістайл – це вільна вправа, там, де спортсмен покаже різні елементи, це і, скажімо, і передній вісь, і задній вісь, і ласточки, там, і підтягування з максимальною вагою, там, чи з людиною, чи там з желізом, примерно. Ну, якщо там є у нас, скажімо, гіря, плюс двадцять чотири кілограми, спортсмен може підтягнутися на одній руці там, близько п'яти разів.
На фест здорового способу життя «Сила міст» їдуть стрітворкаутери, або, як їх ще називають, турнікмени з усієї України. Вінницю представлятимуть десять учасників. Серед них є і дівчата. Загалом очікують на приїзд сотні вуличних гімнастів та тричі більше вболівальників. Усіх розмістять в наметах, які розіб'ють у парку Дружби народів.
Для максимального спілкування учасників, для їхньої, ну, для організації їхнього вечора знайомств, для їхнього неформального спілкування, для того, щоб вони могли представити кожен свою команду, а вони приїдуть з невеличкими презентаціями про себе. Ми домовилися з нашою місцевою владою про те, що нам буде надана територія для облаштування наметового містечка. Тобто кожен учасник буде забезпечений всім необхідним для проживання.
Змагання зі стрітворкауту відбуватимуться на площі перед літнім театром, що в Центральному парку. Тут же проходитиме і ярмарок муніципальних дитячо-спортивних юнацьких шкіл під гаслом «Прийди і обери свій спорт».
Будуть е, проводитись е, показові виступи провідних вінницьких спортсменів. Також е, будуть показові виступи різних спортивних е, танцювальних колективів. І саме головне, що кожен е, вінничанин, юний вінничанин може прийти до нас на цей захід і обрати той вид спорту, який йому до вподоби. А в них, е, а цих видів спорту у нас в місті Вінниці близько е, понад шістдесят. Ті, зокрема, в муніципальних дитячо-юнацьких спортивних школах їх у нас сім, пропагується двадцять чотири види спорту.
Стрітворкаут або вуличний фізкульт-привіт – це новий вид молодіжного спорту. Він прийшов до нас з-за кордону, першими його опанували у Дніпропетровську, а чотири роки тому вулична гімнастика захопила і вінничан.
Воркаут себе показав з самої яскравої сторони, як і фізична культура, як і шоу-програма, і як міць людського тіла. Саме головне, що це дуже доступно. Для цього не потрібно ніяких додаткових е, якихось, знаєте, там, велотренажерів, там, можливо, чи ще що потрібно. Це бруса, це турніки і це бажання бути здоровим.
Відмова від цигарок та алкоголю та популяризація здорового способу життя – така мета фестивалю. Він стартує у Вінниці шістнадцятого травня об одинадцятій годині і триватиме впродовж трьох днів. Олена Гук, Олег Літвінцев, телеканал ВІТА.